Той рідкісний випадок, коли дівчина чіпляє хлопця і після нетривалого знайомства дії переходять у ліжко. Ти мене що, хочеш? Запитує хлопець. Так, хочу, дуже. Так, щоб години три, не менше. Ти й стільки зможеш? Ну, звісно, зможу. Тут зненацька хлопець починає кричати. Дівчина й запитує, а чому ти кричиш? Від жаху. Тому що я вже все, а до кінця сексу ще дві години та п'ятдесят сім хвилин. Якщо ви не одружені, ні з ким не зустрічаєтеся і ні в кого не закохані, то в День Святого Валентина я вітаю вас з Днем Незалежності. Молода дружина після бурхливого сексу запитує у чоловіка: «Коханий, я тобі казала, що ти у мене найкращий?» «Ні, Люба». Вона про себе. «Дивно. А кому ж я тоді вчора на вечірці це сказала?» Дружина після вчорашнього корпоративу прокидається вранці зі страшного бодуна і кричить чоловікові: «Любий, налий мені шампанського!» «Кохана, але зараз лише дев'ята ранку». «Добре, тоді залий їм вівсяні пластівці». Сімейство віруючих. Батько має намір видати доньку заміж, а вона йому й каже: «Тату, як я можу вийти за нього заміж, якщо він атеїст і не вірить у потойбічне життя та існування ада?» Заспокойся, донечко. Після весілля ти зі своєю матусею дуже швидко зможете переконати його у протилежному. Онук підходить до діда і питає: «Діду, розкажи, а як ви з бабусею стільки років разом прожили?» Ну, онучечку, це все завдяки терпінню та алкоголю. В основному, звичайно, алкоголю. А терпіння потрібно було, коли він закінчувався. Ви не уявляєте, як це прикро, коли після весілля дружина перестає за собою стежити. А за тобою не перестає. Після хрещенських свят чоловіків можна розділити на дві групи. Тих, хто купався в ополонці, та тих, хто продовжує сексуальне життя. У першу шлюбну ніч у нареченої щось свербить поміж ніг. «Любий, подивися, у мене там щось лазить». Наречений світить ліхтариком, дивиться і з жахом каже: «Ого, та у тебе там лобкові воші, де ти їх могла підхопити? Напевно, в лісі, адже я вчора з Петриком ходила гриби збирати. А я казав тобі, не ходи до ліса, хто зна з ким». Найкращою позою для чоловіка вважається поза, при якій жіночі ноги розташовані у чоловіка на плечах. Єдине, що чоловікові в цій позі не подобається, так це те, що жінки вічно розташовують свої ноги не з тієї сторони.